Да.
Дивись, що делают. Все вот это вот оно не надо. А потом вот эти собаки живут вот тут, и все разбрасывают, все это. Пришла якась вчера бомжичка, которая ходит тут с рюкзаком така.
Кульчевич Владислав, здесь вот тільки його тетрадь. Я зараз викликаю поліцію. Квитанція з нової пошти. Платник Кульчевич Олена Вікторівна. 20 грудня 2024 року наша читачка зателефонувала та повідомила, що в Овідіополі напроти будинку номер 18 по вулиці Котляревського знову купа сміття, серед якого є навіть документи, за якими можна ідентифікувати власника. Кульчевич Владислав, якась група 202. Це, напевно, навіть не зі школи, а з якогось технікуму чи іншого навчального закладу. Дивіться, квитанція «Нова пошта». Платник Кульчевич Олена Вікторівна. Телефон 096 098 25 87. Я зателефонував на вказаний номер телефону, але ніхто не брав слухавку. На місце викликана поліція, написана заява, до якої додані необхідні докази. Сподіваюсь, Олена Кульчевич повідомить дільничному при розгляді матеріалів, що її сміття робить на вулиці Котляревського. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.